Останній робочий день тижня про головні події п'ятниці двадцять четвертого вересня вже за мить у студії Люба Яворська. Мої вітання. Матері Зозулі, четверо жінок відмовились від своїх новонароджених дітей з початку року, залишали немовлят у пологових будинках Львівщини. Про це повідомив начальник служби у справах дітей Володимир Лис. З його слів, загалом намір відмовитися від новонародженої дитини мали семеро жінок. Однак після спілкування з працівниками центрів соціальних служб вони змінили своє рішення. У дві тисячі дев'ятому році у пологових будинках Львівщини офіційно відмовилися від новонароджених дітей шестеро жінок. У той же час сорок шестеро дітей Львівщини знайшли нових батьків, сорок малюків усиновили українці, ще шестеро іноземці. За попередні вісім місяців цього року під опіку та піклування взяли двісті п'ятдесят одну дитину. Однак ще майже сім сотень малюків залишаються самотніми. Загалом на Львівщині існує вісімдесят прийомних сімей, у яких проживає сто дев'ятнадцять дітей. Жезл в одній руці, в іншій підручник. Даїшники приступили до вивчення англійської. Навчання проходить у рамках державної цільової програми підготовки та перепідготовки фахівців у сфері європейської інтеграції України на дві тисячі восьмий – дві тисячі одинадцятий роки. Науковий центр безпеки дорожнього руху ем ве ес України підібрав необхідні програми для навчання працівників ДАІ англійської мови. У Державтоінспекції відзначили, що вивчати англійську доведеться не тільки співробітникам ДАІ, які несуть службу у містах, що приймають матчі Євро дві тисячі дванадцять, а й даїшникам з інших областей України. Як пояснили в автомобільній інспекції, така необхідність викликана тим, що іноземці проїжджатимуть багатьма регіонами країни. А ось на вітчизняних водіїв чекають неприємності. Після скасування транспортного збору витрати автомобілістів зростуть у вісім разів. Запровадження одноразового транспортного збору викличе підвищення ціни на бензин. В новий податковий кодекс закладено принцип «хто більше їздить, той більше платить». За новими правилами транспортний збір треба платити лише один раз при реєстрації авто, а не кожні два роки, як раніше. Відповідно, грошей на нього тепер піде набагато менше, але при цьому влада приготувала малоприємний сюрприз для автомобілістів – подорожчання акцизу на бензин зі ста тридцяти двох до ста вісімдесяти двох євро за тонну. Відповідно, роздрібна ціна на бензин зросте на п'ятдесят копійок. Тому якщо водії зекономлять на щорічних транспортних зборах, то збережені гроші доведеться віддати за дороге пальне. Російську мову внесли до предметів зе ен о. У наказі Міносвіти з'явилася нова дев'ята вибіркова дисципліна, яку абітурієнти зможуть здавати на зовнішньому незалежному оцінюванні – російська мова. Єдиним обов'язковим предметом, як і раніше, залишається українська мова та література. Рішення ввести російську мову до списку предметів на зе ен о Табачник і його колеги з міністерства називають абсолютно неполітичним. В Україні діє тисяча вісімсот державних російськомовних шкіл. Ми маємо дати можливість їх випускникам продемонструвати свої знання російської мови.
Якщо хтось бачить у цьому політику, нехай звернеться до психотерапевта, заявив Табачник. Підтримав міністра директор Українського центру оцінювання якості освіти Ігор Лікарчук. Нагадаю, раніше Дмитро Табачник скасував державний іспит з української мови для бакалаврів у вищій школі. Німецькі експерти вивчають проблеми української трудової міграції. Сьогодні у Львові представники неурядових організацій, дипломатичних установ та церкви спільно обговорили наслідки та перспективи міграційних процесів. На прикладі Львівщини та Івано-Франківщини два десятки експертів упродовж десяти днів вивчатимуть стан української трудової міграції. В українські села та маленькі містечка приїхали тринадцять німецьких дослідників, які три дні прожили у родинах мігрантів, аби наочно вивчити причини виїзду членів сімей за кордон та досвід їхнього повернення після років заробітчанства. Ініціатором дослідження виступив німецький фонд «Реновабіс» у співпраці з «Карітас України» та Комісією у справах міграції У Ге Ка Це. Згідно з останніми дослідженнями, рівень трудової міграції українців сягає п'яти мільйонів осіб, з них два мільйони – це внутрішня міграція. Найбільше українців в Італії та Іспанії. Останнім часом зменшилась міграція до Португалії, Німеччини, Греції та Франції. Причому практично шістдесят п'ять-сімдесят відсотків заробітчан перебувають у країнах Європи нелегально. Це вся інформація цього випуску. Я прощаюся з вами. А завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує інформаційний тиждень. Нехай вам щастить. Гарних вихідних.
Нас визначають наші вчинки. Про найактуальніші визначники спортивних регалій вже за мить у нашому огляді. З вами Олег Фелик. Мої вітання. Україна взяла срібло на чемпіонаті світу з біатлону. У польському місті Душніки-Здруй стартував чемпіонат світу з літнього біатлону. В першому виді програми змішаній естафеті серед юніорів команда України завоювала срібні медалі. Українці поступилися росіянам більше чотирьох хвилин. Польський Душніки-Здруй замінив болгарський Банско через повені в якості організатора чемпіонату світу з літнього біатлону лише два місяці тому. Організатори встигли підготуватися, хоча деякі об'єкти розміщені у контейнерах. Всього у змаганнях беруть участь понад сто п'ятдесят атлетів. Знаменитий боксер позбавлений ліцензії через кокаїн і алкоголь. Екс-чемпіон світу з боксу англієць Рікі Хаттон позбавлений боксерської ліцензії. Відповідне рішення було прийнято на Британській раді з контролю в області боксу. Під час засідання розглядалося два питання – позбавлення Рікі Хаттона боксерської ліцензії та ліцензії на промоутерську діяльність. Хаттон був викритий у вживанні кокаїну, а також у постійному зловживанні алкоголем. Рада визнала Рікі Хаттона винним у неналежній поведінці, яка негативно впливає на бокс і вкрай шкідлива для розвитку цього виду спорту.
Київське «Динамо» втратило тридцять відсотків уболівальників. Після десяти турів поточного чемпіонату України київське «Динамо» посідає шосте місце у списку відвідуваності. У середньому на матчі білосиніх збирається по вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять глядачів, тоді як у минулому році десять тисяч вісімсот три вболівальника. Порівняти ці цифри з відвідуваністю матчів «Шахтаря», «Металіста» та «Дніпра» навіть некоректно. Тут би не опуститися до рівня Волині і Кривбасу. Таке падіння і без того слабкого інтересу вболівальників до «Динамо» – найкраща відповідь Валерію Газаєву і керівництву клубу, які впевнені в правильності обраного шляху. Три українські екіпажі стартують на ралі в Латвії. У сьомому етапі Латвії з ралі «Ралі Латвія» візьмуть участь сто дванадцять екіпажів, серед яких троє українських, повідомляє Ралі ен ю ей. Під десятим номером виступатиме екіпаж Олександра Салюка і Павла Черепіна, під чотирнадцятим Валерій Горбань і Євгеній Леонов. Одеський тандем Віталія Пушкаря та Івана Мішина з команди «Сана Плюс Ралі Тім десять» отримав сорок п'ятий номер. А от у Донецьку розпочався чемпіонат Європи серед поліцейських. У Донецьку розпочалася легкоатлетична першість Європи серед поліцейських. Це вже п'ятнадцяті подібні змагання. Україну представлятимуть десять спортсменів. Напередодні у Донецьк з інспекційною поїздкою побувала делегація Спортивного союзу поліцейських Європи на чолі з представником союзу Брайаном Брентоном. Гості оглянули стадіони, готелі та інші об'єкти, які прийматимуть спортивні делегації з кількох десяток країн. За словами генерального секретаря Центрального спортивного клубу міліції України Вадима Тищенка, який відповідає за підготовку спортивного заходу з боку нашого ем ве ес, члени делегації залишилися задоволені побаченим і дали досить високу оцінку стану оглянутих споруд. І у мене все на сьогодні. Прощаюся з вами до наступного тижня. Скільки в людині доброти, стільки в ній життя. Висновки за вами.
Синоптики обіцяють, субота теж тішитиме сонячною погодою. Температура повітря вдень коливатиметься у межах вісімнадцяти-двадцяти двох градусів тепла. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот двадцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика.